Вітаю, модельники! З вами на зв'язку, як завжди, канал DMC. І сьогодні в відео у нас розпаковка ось такої от маленької посилки. А поки ми не почали, хочу попросити вас не забувати ставити кнопку лайку, писати свої коментарі і, звісно ж, підписуватись на канал. Ну, а ми приступаємо. І так, а тут у нас чекає ось така от велика пупирка. Мені таку зазвичай клали в посилки з Італії, але ця посилочка в нас не з Італії. Ну, а всередині ми вже бачимо у нас журналочки. А саме перше, це в нас Mitsubishi Eclipse. Ось такий от, якщо не помиляюсь, це в нас з першої частини. Ось такий от кльовий Eclipse. Зелений є ще в цій серії фіолетовий, серія Форсаж Fast Furious. Це, як я знаю, у нас четвертий випуск. Можу помилятись. Ну, насправді, це одна з вдалих моделей в цій серії, як на мене. Ну, знову ж таки, це в нас ще перші форсажі. У нас красиві лівреї унікальні, <clears throat> чого нема в останніх випусках, якщо чесно. І цього доволі сильно не вистачає. По деталізації, ну, у нас, ну, як скажімо так, середній рівень журналки. Там дворнички, якщо не помиляюсь, їх навіть нема. От, дзеркала. Дзеркала у нас з імітацією відбивачів. Ось така от глуха решіточка, доволі простенька оптика. <clears throat> І капот під карбон. Ну і, звісно, велике антикрило. Ось такий от Eclipse. Ну, мені, в принципі, він подобається. Давайте дивитися на наступну модель. Ну, а наступна у нас це, звісно ж, Nissan Skyline GTR R34 Брайана з тієї ж самої серії. Одна з моїх улюблених моделей в цій серії. І, напевно, одна з найкращих, як на мою думку. Що стосовно і деталізації, і самої культовості моделі. Скажімо так, у нас є імітація номерних знаків, хромованої вихлопної труби. Ось такий от спойлер синій. Знову ж таки, лівреї фірмові.
Ось такий от Skyline. В салончикі в нас є балони, нітро, колеса. До речі, у нас тормозні диски з перфорацією, що дуже круто для журнальної серії, як на мене. Ну і передочок у нас є інтеркулер, чи просто радіатор, ну, скоріш за все, інтеркулер, шильдик GTR і ось така от оптика. Ну, теж доволі непоганий Skyline. Ну і остання у нас модель. Це, відповідно, Volkswagen Jetta Mark 3. Чомусь A3, не знаю, може я помиляюсь. Ось така от теж доволі культова модель, доволі бажана серед колекціонерів. Я її, якщо не помиляюсь, лише другий раз в житті тримаю в руках. Теж доволі вдала модель, як на мене. Така от біла Jetta. Біла Jetta. Звучить якось дивно. <clears throat> Ну, є у нас деякі нюанси з нею. Це у нас дефект каркасу безпеки в салоні. І ось такі от плями на люку. Треба буде їх спробувати прибрати. А так, що у нас тут є? Всякі спонсорські логотипчики. І ось такий от красивий принт на боку. Така вона доволі цікава. До речі, що у нас по колесам? Диски просто чорні тормозні, без перфорації, без нічого. Супортів я, чесно сказати, і не бачу. Якщо ви бачите. А, ні, бачу, є супорта. Ну і просто білі колеса. Ось така от моделька. До речі, вона у нас вскрита. В принципі, на цьому у нас все. Є ще також журнали, звісно. Ну, точніше, як журнали. Їх тут два. Це від Eclipse і від Skyline. Від Jetta журналу у нас нема. Давайте все ж таки трошки детальніше оглянемо Jetta. В принципі, вона була розпакована. Ось така от доволі красива модель. Скажімо так, виділяється серед Volkswagen саме за рахунок своїх лівреїв <clears throat> і доволі яскравого білого кольору. Є у нас такий нюанс на даху. Трошки стерлась фарба імітації люку. Кидається в очі, але я думаю, це можна виправити, просто трошечки домалювавши. Ось така от Jetta.
Напишіть, яка ваша улюблена модель з серії Форсажу. Ну, друзі, а на цьому у нас все. Така от була доволі коротка розпаковка. Чекайте на наступні і до зустрічі!